Після початку війни багатьом довелося тимчасово розлучитися зі своїми коханими та близькими. Але, залишаючи рідні місця, люди намагаються не кидати своїх котиків, песиків та інших домашніх тварин. А ті, хто залишились в Україні, рятуються в бомбосховищах разом з улюбленцями. На жаль, в таких ситуаціях ми не завжди можемо собі уявити, що відчувають тварини на війні. В більшості випадків брати наші менші не розуміють, що відбувається навколо і чому колись безпечне та улюблене місце перетворилося на небезпечне. Наші улюбленці потребують уваги, ми допомагаємо їм, а вони допомагають пережити стрес і нам. Учні 2 А та 3 Б класів на підтримку проекту «Тварини, які рятують під час війни» провели ряд заходів. Це і фотовиставка, конкурс малюнків та твори про домашніх улюбленців. Діти хочуть підтримати всіх, в кого є домашні тварини, і закликають: не залишайте, не зраджуйте їх. Ми відповідальні за тих, кого приручили.
Це менші брати, в родині доброта, без них самотньо навколо порожнеча. Вони щодня нам радість дають, бути відданим другу нам приклад подають.
Друзі, всіх чотирилапих пропоную обійняти.
Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати.
Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди.
Ви любіть чотирилапих, захищайте від біди.
Їм багато від нас не потрібно, лише б тільки ми їх любили.
І завжди були у відповіді за тих, кого приручили.
Собака друг. Вона все розуміє, але нічого не може сказати. Вона співчуває мовчки, у цьому її перевага.
Хай кошенята, папуги, собаки радість вам несуть, тоді всі болі і тривоги назавжди підуть.